Твой парень бесит, я хочу забрать тебя домой.
Всім привіт! Сьогодні я буду грати в Майнкрафт паркур. Вже я построїв цей паркур самий. Погнали. Оп, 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 ой-ой-ой. Блін, я не встиг. Куда мене потащило? А чого я не можу воду забрати? Як забрати воду? Вона в мене не забирається. Взяв. Е, тепер треба взяти розгон. Ну, я знаю, що можна перейти, але цього паркура треба. Так, тут вода розлита, тут це ніби як усложнення. Так, далі що? Це? Лава. Треба її перепригнути. Ай-яй-яй! Ай-яй-яй-яй! <laughs> Чи я цього не додумався сразу? Е, тепер що треба зробити? Треба переплити. Що тут? Ти пройшов. Ой. <laughs> Ура! Ми пройшли цей паркур. Друга частина теж буде.